У 1994 році Україна підписала Будапештський меморандум із трьома країнами – Велика Британія, Росія і США. За цим договором Україна повинна була позбутися всього свого ядерного потенціалу взамін на гарантії безпеки від цих трьох країн. Ці три країни зобов'язалися допомагати нам у разі війни і ніколи не бути на стороні агресії. Але ми бачимо, як воно є зараз. Ми бачимо, що цей договір, як мінімум, одна країна порушила, почавши війну з нами. Дві інших країни не дуже спішили допомагати нам тоді, коли нам було важко. І це, друзі, дуже красномовно промовляє про політичні договори, про договори, які, в принципі, є у нашому світі. Вони, які б вони серйозні не були, які б вони сильні імена не мали, в один момент вони можуть нічого не значити. Але сьогодні ми поговоримо про договір, який є незламним. Договір, на якому стоїть печатка Бога, який ніколи не порушиться. Давайте відкриємо наші Біблії. Текст Послання до Римлян, 5 розділ з 9 по 11 вірш. Ми поговоримо про Ісуса Христа, який є нашим мирним договором. Послання до Римлян, 5 розділ, з 9 по 11 вірш. Отже, написано: «Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення». Вочевидь, головна думка цього тексту, про який я буду говорити, насправді не є примирення. Але примирення є, скажімо так, визначною деталлю цього тексту. Саме про нього ми поговоримо. Але перед тим, як будемо говорити про мирний договір, нам спочатку потрібно задати питання. А що, була війна, що потрібен мирний договір? 10-й вірш описує сумне становище людини перед Богом. Подивіться, коли ми, бувши ворогами.
Отже, був момент, коли ми, ті, хто зараз вірує, були ворогами. Але ворогами для кого? Біблія чітко говорить, як у Старому Завіті, так і у Новому, що стосунки людини із Богом насправді із народження є ворожими. Людина і Бог ворогують. У нас іде війна. І вона триває не 2 роки, не 10 років навіть, і не 2000. Вона триває іще з Едемського саду. Є втрати, є сльози, є безліч смертей. І найголовніше, ми не знаємо, коли ця війна закінчиться. Іде війна людини із Богом. Для кожної війни є якась причина. І у цій війні причина подвійна. З одного боку, людина ворогує проти Бога. І це очевидно чому. Так само, як кажан, він не любить світла. Так само, як жуки, вони не люблять, коли каміння піднімають. Так само і грішник не може змиритися з тим фактом, що існує Бог, який виявляє все його зло. Грішники не визнають Бога і закривають свої вуха, коли хтось говорить про Бога, тому що це світло, яке є чужим для їхньої природи. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганно вчинків його, говорить Ісус. І ми можемо лише уявити, який дискомфорт для грішника дає Бог. Адже Він, наприклад, всюдисутній. Він присутній з людиною навіть тоді, коли двері кімнати закриті. Бог є всезнаючим, отже, Він знає всі гріхи від народження і до останнього подиху. Бог є святий, отже, Він не потерпить жодного гріха. І це дуже природньо, що такий Бог доставляє багато дискомфорту для людини. Її природній нахил – це втікати від такого Бога, заперечувати його існування і воювати проти нього. Навіть коли хтось із людей і визнає існування Бога, то часто вони намагаються замкнути його у далеких коморах свого розуму. І зробити так, щоб він навіть не підіймався в думки, а тим більше в діла. Друзі, і з іншого боку, Біблія говорить, що Бог ворогує із людиною. На жаль, все більше ми залишаємо цей факт в стороні, і він зникає з наших думок про Бога. Але Біблія також говорить нам, що сам Бог вороже ставиться до грішника. Бо якщо ні, тоді давайте задамо собі запитання. Ми говоримо, що ми спасенні. Але спасенні від чого?
Спасенні від чого? Давайте подивимося у 9-й вірш нашого тексту. Ми читаємо: «Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер». Від гніву. Вочевидь, мова йде про Божий гнів, який з'являється на будь-який гріх. І навіть, друзі, більше, саме це послання починається із схожих слів. Гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей. Римлян 1:18. Друзі, виявляється, Бог також в певному сенсі розглядає грішну людину як ворога по причині її беззаконня і по причині гріха. Наш святий Бог не є толерантним. У нього, друзі, нульова терпімість до гріха. Якщо в нас ще якийсь гріх, можливо, менш поганий, якийсь більш, то в Бога немає терпимих гріхів. Його гнів з'являється при виді будь-якого гріха, хоча й покарання він дає не одразу по своїй довготерпеливості. Божий гнів схожий на вогонь, який спалахує, як тільки Бог бачить гріх. Тому й в Старому Завіті, коли говориться про Божий гнів, друзі, не написано, що Бог прогнівався, або Бог відчув на мить гнів. Друзі, майже завжди написано «і запалав гнів Господній». Запалав гнів Господній. Те слово, яке ми використовуємо, говорячи про вогонь. Ось таке Господнє відношення до гріха. І ось така Божа ворожість до грішника, який робить гріх. Тому і Мойсей говорить у своїй пісні: «Хто знає силу гніву Твого? Бо він такий великий і такий незвіданий». Друзі, церква, ми є одними із тих людей, які були перед гнівом Божим. Ми були ті, хто розпалювали гнів Божий своїми гріхами, ті, хто були ворогами Божими, як говорить послання до Ефесян. І багато хто сьогодні тут, можливо, і далі веде війну із Богом. Можливо, він і далі не примирився із Богом. Отже, дивлячись у Біблію, ми бачимо, що ворогування людини і Бога є двостороннім. У кожного учасника війни є свої цілі і своя претензія. Людина в своїх гріхах воює проти некомфортного святого Бога і не розуміє, що потрібно зупинитися. З іншого боку, Бог, який повністю справедливо гнівається і обіцяє поставити крапку у цій війні. Рано чи пізно усі мають поклонитися йому. І, вочевидь, наш опір Богу, як пил проти нього, він переможе і навіть не помітить. І невже він зробить це? Невже він зітре всіх у пил? Яке рішення цьому конфлікту?
Друзі, і ось чому існує історія Біблії. Ось чому прийшов Христос. Бог, який ворогував із нами, послав свого однородженого Сина, щоб зупинити цю війну і дати амністію всім, хто увірує в нього. Ісус Христос – це наш мирний договір у війні між Богом і людиною. Ми бачимо це у нашому тексті. Римлян 5:9. Тож тим більше спасемося ним, Христом, від гніву тепер. 5:10. Ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його. Друзі, у цій війні Бог той, хто перемагає, і той, хто переможе. І він же і так переможець сам заплатив, віддавши свого Сина, для того, щоб ми, його вороги, могли спастись. Друзі, що це за любов? Бог уклав з нами мирний договір, і йому ім'я Ісус Христос. Ісус є тим, хто зупиняє війну між Богом і людиною і дає обом сторонам примирення. Але виникає два питання. По-перше, як Ісус Христос може бути мирним договором між нами і Богом? Вочевидь, для того, щоб примирення відбулося, потрібне примирення обох сторін. Якщо хоча б одна сторона знаходиться в готовності до війни, якщо вона готова продовжувати війну, примирення неможливе. Як Христос прибирає нашу ворожість по відношенню до Бога? Відповідь дає сам Ісус. Коли Він молиться первосвященницькою молитвою, Він каже до Бога: «Ти дав йому, тобто Ісусу, владу над тілом усяким, щоб Він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого». Отже, Ісус, коли дає людині вічного життя, Він дає пізнання Бога. Це у владі Христа дати людині примирення по відношенню до Бога, заспокоїти її, дати їй пізнання Бога, дати їй любов до Бога. Ісус дає просвітлення для ворогів Божих. Якщо вони раніше ненавиділи світло, вони починають любити світло. Але це одна сторона. Друге питання. Як Ісус Христос прибирає Божий гнів до нас? Маленька деталь у 10 вірші дає нам відповідь. Ми читаємо, що ми примирилися з Богом через смерть Сина Його. Через смерть. Чому через смерть? Чому Ісусу, улюбленому Божому Сину, не було достатньо просто помолитися і сказати: «Отче, прости всім всім грішникам»?
Господи, не зарахуй їм. Чому цього було недостатньо? Чому саме смерть? Відповідь Біблії така. Смерть Сина була необхідна, адже Він заплатив своїм життям замість нашого життя. Хтось мав заплатити за наші гріхи. Хтось мав поглинути той гнів, хтось мав перетерпіти Божу відповідь на наш гріх. І, звісно, друзі, це мали зробити ми. Але це зробив Ісус Христос замість всіх тих, хто увірує в Нього. На хресті Він страждав замість нас. І, друзі, це не просто через цвяхи, не просто через римлян, а через страждання від Божого гніву, який Він взяв і випив замість нас. Ісус Христос поглинув увесь Божий гнів, який мав бути до нас. Ви можете це уявити, як ніби ви стоїте перед високою-високою дамбою. За нею гора води. І ось ви стоїте і бачите, як ця дамба тріскає. І ви бачите, як вода починає з шаленою швидкістю і з шаленою потужністю, як вона готова знести все, що є на її шляху. І тут перед цією дамбою відкривається велика прірва, яка поглинає в собі всю цю воду. І ви стоїте. Вода вас оминула. Друзі, це саме те, що зробив Христос. Він поглинув гнів Божий, який мав бути вилитий на нас. Останнє питання, яке нам потрібно задати. А хто такі ми у цьому тексті? Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його. Хто такі ми? Це всі люди? Звісно, ні, не всі люди мають мир із Богом. Багато хто, як я казав, продовжують бути у війні з ним. То хто це? Відповідь на це дає Римлян 5.1. Павло пише: отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом. Виправдавшись вірою. Ті люди, які були виправдані вірою. Ті люди, які увірували в Ісуса Христа, які прийняли Його жертву, які увірували в те, що Він може спасти. Ті люди, вони мають мир із Богом. Лише вірою в Христа, друзі, війна з Богом закінчується спокоєм, Божою любов'ю і Божою благодаттю. Лише через Христа ми отримуємо амністію. І ми, церква, ми є тими, хто вже має мир із Богом. І це досконалий мир, і це непохитний мир. Ми маємо мир, який залежить не від змінної людини. Він міцніший, ніж будь-які договори між людьми і між державами. Війна в нашій державі, вона довела, що міжнародні договори можуть значити майже нічого.
Але наш мир з Богом, він є непохитний. Чому? Бо він заснований не на пустих обіцянках людей. Він заснований на безцінній крові Христа. Цей мир є непохитним. Тому і написано, друзі, якщо ми примирилися, то тим більше спасемося ним останнього дня. То тим більше спасемося. Друзі, це невідмінно. І кожен, хто ще не отримав цей мир, він повинен покаятись і вірувати в Христа, і приєднатися до народу, який примирився з Богом, щоб отримати Божу амністію. Друзі, примирення з Богом завжди має наслідки в нашому житті. Воно не може просто пройти, і ми це не відчуємо. І це ніяк не відобразиться в наших стосунках кожного дня. Перший наслідок. Примирення з Богом змінює наше ставлення до Бога, про що ми вже говорили. Якщо раніше Він був тим, від кого ми ховалися, хто був незручний нам, то тепер Він наша улюблена особистість, адже Він подарував нам спасіння. Друзі, про це говорить 11-й вірш, подивіться. І не тільки це, але і хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Хвалимося в Бозі. Перед цим, 10-й вірш, ми були ворогами. Ми були тими, хто відчував гнів Божий. Тепер ми хвалимося Богом. Друзі, наслідок нашого примирення із Богом – це більше прославлення до Бога. Не може бути такого, що ми примирилися, але наше життя – це не є прославленням для Бога. Не може бути таке, що в наших розмовах немає прославлення Бога, який спас нас. Не може бути таке, що на моїй роботі, в моїх справах немає прославлення Бога, який спас мене. Це неможливо. Друзі, не може бути такого, щоб в наших піснях, в наших думках не було прославлення Бога, який спас нас. Друзі, це закономірний наслідок того, що ми примирилися з Богом. Коли ми, хто вже примирився, спотикається через гріх, ми повинні пам'ятати, ми вже маємо примирення із Богом. І воно не похитнулося, навіть якщо похитнувся я. Наш мир тримається на Христі, а не на наших справах. Третій наслідок. Примирення з Богом змінює наше ставлення до людей. Ісус сказав, кому більше прощено, той більше любить. Якщо нам було прощено так багато, якщо ось ця гора Божого гніву, вона була поглинута Христом, якщо ми були спасені, якщо ми були прощені, якщо ми були примирені, як ми можемо не віддавати того самого людям, які нас оточують?
Це закон, друзі. Кому більше прощено, той більше любить. Тут немає можливо. Це факт. Ми не можемо просто проігнорувати те, що сталося. Примирення завжди веде до примирення з людьми. І на кінець, друзі, моє щире бажання, і ми бачимо, що це заклик Біблії, щоб, дивлячись на те, ким є Христос для нас, нашим мирним договором і з Отцем, і нашим спасінням. Заклик Біблії, щоб ми славили Його і захоплювались Ним, хвалилися Ним у нашому спільному прославленні і в нашому приватному житті, щоб вся слава була Йому. Давайте ми помолимось про це. Отче наш, Ти виявив до нас велику-велику любов. Ти, Господи, нам довготерпів, і Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він помер за нас ще тоді, коли ми були грішниками. Господи, це милість Твоя, це любов Твоя. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це. Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти все більше і більше відкривав наші очі, щоб ми захоплювались тим, що Ти зробив для нас. Щоб, Господи, ми були вражені від того, яка велика є Твоя любов. І ми, Господь, просимо, навчи нас, щоб ми були відображенням цього, щоб ми, Господи, бажали миру, бажали миру із Тобою, бажали миру із людьми, щоб, Господи, примирення з Тобою, воно просичувало наше життя. Благаю, Господи, навчи нас цього, і нехай ми прославимо Твоє ім'я. Амінь.